Новий дедлайн для Росії. Дональд Трамп оголосив, що тепер дає Путіну лише десять-дванадцять днів, щоб погодитися на перемир'я з Україною. Про це президент США заявив під час зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером у шотландському Торнбері, де він перебуває з візитом. Трамп вкотре висловив невдоволення діями Путіна і відсутністю прогресу в переговорному процесі, зокрема тим, що російська армія атакує ракетами українські міста. Раніше очільник Сполучених Штатів відводив росіянам п'ятдесят днів, після чого Вашингтон ухвалить суворі мита в розмірі близько ста процентів на російські товари. Але зараз, як каже Трамп, немає причин чекати, хоча він хотів бути щедрим.
And I have had discussions. We thought we had that settled numerous times.
Ми думали, що ми це врегулювали багато разів, а потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, Києву, і вбиває багато людей у будинку для літніх людей чи де ен де.
And then President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever. You have bodies lying all over the street.
Тіла лежать по всій вулиці, і я сказав, що так не треба.
And I say that's not the way to do it.
Дуже я розчарований президентом Путіном, дуже розчарований ним.
So we'll see what happens with that. I'm very disappointed.
Тож нам доведеться подивитися, і я скорочу ті п'ятдесят днів, які йому дав, до меншої кількості, бо, здається, я вже знаю відповідь, що станеться.
I'm disappointed in President Putin. Very disappointed in him. So we're gonna have to look, uh, and I'm gonna reduce that fifty days that I gave him to a lesser number because I think I already know the answer.
Добре?
А от щодо можливої зустрічі Трампа із Путіним, сьогодні Кремль висунув свої умови для таких переговорів. Озвучив їх кремлівський речник Пєсков. За його словами, зустріч кремлівського президента з американським може відбутися лише після підготовки на експертному рівні, зокрема, щоб підготувати, цитую, параметри врегулювання. Вочевидь, так у Кремлі назвали умови завершення війни проти України. У Москві також наголосили, що підготовку до зустрічі із Трампом наразі не ведуть. А розмови про можливість переговорів на рівні лідерів активізувалися після останніх перемов в Стамбулі минулого тижня. Глава турецького ем зе ес заявив, було досягнуто принципової домовленості, щоб таку зустріч провели саме в його країні. Можливим місцем переговорів Трампа і Путіна також називають Китай. Там в вересні відзначатимуть річницю завершення Другої світової, і американські та російські глави держав є у списку запрошених.
Это хорошее начало.
У Євросоюзі критикують нову торговельну угоду зі Сполученими Штатами. Чимало країн вважають її просто невигідною, а в Єврокомісії наголошують, усе могло бути набагато гірше. Однак торговельної війни між двома найпотужнішими економіками світу вдалося уникнути. Якою ціною, докладніше про угоду, якою вчора досягли Дональд Трамп і Урсула фон дер Ляєн, і яка спричинила суперечливі емоції в Є С, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона зараз наживо зі студії Т С Н. Зоряно, вітаю. Отже, якось вся ця тарифна спершу війна, тепер, скажімо, м'якіше, тарифна історія, що тривала не один місяць, вплине на Україну. Що це може бути?
Вітаю, Святе. Багатомісячна тарифна сага між Євросоюзом і Сполученими Штатами урешті дійсно добігла кінця. Сторони вдарили по руках у Шотландії в приватному гольф-клубі Дональда Трампа. Доки президент США був учора зайнятий спортивною партією, на нього чекала ще одна – економічна. На відміну від президента Фінляндії Олександра Стубба чи сенатора-республіканця Ліндсі Грема, що обговорювали з Трампом важливі політичні теми прямо на полі для гольфу. Президентка Єврокомісії не стала з ключкою в руках вправлятися у гольф-дипломатії. Натомість дочекалася, доки американський лідер завершить гру і буде готовим до класичних переговорів, що мали запобігти торговельній війні між найбільшими економіками світу.
Long and hard. Thank you very much. So we have good news. It's a, uh, it's a giant deal with people don't realize this is bigger than any other deal.
Люди не усвідомлюють, що це важливіша угода, ніж будь-яка інша.
We have uh, great countries, great countries.
У нас складна ситуація.
Uh, I'm familiar with many of them.
Якщо ми хочемо продавати автомобілі в Європі, нам це не дозволено.
So are you. And uh, this is really the biggest deal.
І, як ви знаєте, вони продають мільйони і мільйони автомобілів.
This is the, I guess we're the biggest uh, out there, and they're the second.
Мерседес, Б М В, так багато різних Volkswagen, чимало різних автомобілів, мільйони з них.
And when we come together, this will be the biggest deal. If, it, if that happens, and it could happen, it should happen.
Кожен європейський автомобіль, що перетинає океан у пошуках американського власника, тепер коштуватиме йому дорожче. Продукцію з Є С Сполучені Штати обкладають п'ятнадцятивідсотковими тарифами. Винятки для літаків, критично важливої сировини, також деякої сільськогосподарської продукції. І ця ставка, тобто п'ятнадцять відсотків, удвічі нижча за ту, якою США погрожували від серпня, якщо досягти угоди не вдасться. Євросоюз натомість зобов'язався, доки Трамп президент, придбати у Сполучених Штатів енергоносіїв на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це відповідає плану Є С відмовитися від газу і нафти з Росії до дві тисячі двадцять сьомого, виправдовували домовленість європейські чиновники власними інтересами. Зобов'язався Євросоюз і інвестувати шістсот мільярдів доларів у американську економіку. Втім, у що саме і впродовж якого періоду невідомо. Трамп лише наголосив, що країни Є С закупатимуть у Сполучених Штатів зброю і військову техніку.
twenty-five percent on Mexico and Canada because they're allowing
Однак це уже, зазначу, прерогатива країн-членів і компаній. Структури Євросоюзу не схвалюють подібних рішень.
a tariff of ten percent on China based on the fact that they're sending fentanyl to Mexico.
Угоду критикує бізнес найбільшої економіки Є С.
I have more time to do what I'm
Ich will zu Beginn mal festhalten im Namen der Industrie, dass das natürlich kein guter Tag ist für uns als Vertreter der deutschen Industrie, weil dieser Deal ein Schlag ins Kontor ist.
Це не найкращий день для нас, як для представників німецької промисловості. Ця угода завдає удару по нашому прибутку. Ми стикаємося з рівнями тарифів, яких ніколи раніше не бачили.
Wir erreichen hier Zollhöhen, die wir so noch nie gesehen haben.
Ми знаємо, що, вочевидь, іншого результату переговорів не було. Тож не стверджуємо, що переговори були проведені погано, але це початок нового світового торговельного порядку.
Wir wissen, dass offenbar keine anderen Verhandlungsergebnisse möglich waren. Wir sagen also nicht, dass schlecht verhandelt wurde, aber dies ist
Німецький канцлер загалом позитивно відгукнувся про угоду. Мерц задоволений хоча би тим, що вдалося запобігти торговельній війні між економіками, на які припадає третина світового обігу.
Натомість Франція, чий алкоголь, сири, косметика давно завоювали американський ринок, охрестила день, коли досягли угоди, не просто не найкращим, як німецькі промисловці, а взагалі чорним. Усе через надмірні поступки Сполученим Штатам. Прем'єр Угорщини каже, що Є С, цитата, прогнувся. Трамп, із яким Орбан товаришує, з'їв, каже глава угорського уряду, очільницю Єврокомісії на сніданок. Прем'єрка Італії, третьої економіки в Є С, вважає факт укладення угоди позитивним, однак очікує на більше деталей. Домовленість також підтримав прем'єр Іспанії, але, як він сам сказав, без ентузіазму. В Єврокомісії, захищаючи своє досягнення, теж підкреслили, що змогли відвернути найгірше і заодно звернули увагу на геополітичне значення торговельної угоди між Є С і США.
Um, are you rock solid convinced that uh, President Trump will
It's about security. It's about Ukraine.
Йдеться про безпеку, Україну, поточну геополітичну нестабільність.
Uh, it's about uh, current geopolitical volatility.
Не можу вдаватись у всі подробиці того, що обговорювалось вчора, але можу запевнити, що йшлося не лише про торгівлю.
I cannot go into the all details, what everything was discussed yesterday, but I can assure you it was not only about the trade.
Тож маю на увазі можливість того, що дві найбільші економіки та два найближчих союзники можуть відкрито обговорити всі делікатні питання.
So therefore, I mean, to have a possibility that the two biggest economies and two closest allies can openly discuss all sensitive issues, and as I can judge,
Дрібні деталі ще належить узгодити найближчими днями, тижнями. Де-факто буде аналіз усіх товарів, якими торгують Є С і США, і їх класифікація згідно з новими правилами. Можливо, більше винятків. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла в ефірі Т С Н про нову торговельну угоду між Є С та Сполученими Штатами, реакцію на неї і можливий вплив на Росію, відповідно, і на війну проти України.